Чекай. Написали?
Так, ваша честь, написала.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Прошу також приєднати.
Почекайте, ми ще не включилося.
Не розпочалося, так?
Не розпочалося. Написали?
Так, написав.
Продовжуємо після перерви розгляд справи за позовом Ступак до Чопської міської ради про визнання відмови у наданні інформації незаконною.
Так.
Було надано перерву для того, щоб...
Підготувати заяву про доповнення позовних вимог.
Готово? Готова?
Прошу?
Заява готова?
Так, готово. Я надаю екземпляр для суду і надаю копію для відповідача.
Подавайте.
Прошу також, ваша честь, приєднати до матеріалів справи на спростування поданих відповідачем заперечень, запити та відповіді Чопської міської ради, у яких вбачається, що Чопська міська рада...
Це теж буде клопотанням.
Да, клопотання.
Я перепрошую вас, приберу.
Да, яких вбачається, що Чопська міська рада на запити, які, зокрема, не містили скорочення ім'я по батькові і не містили поштового індексу, да, не надає, ну, надає інформацію, в тому числі для Ступак Лариси.
Давайте, подавайте, ми будемо розглядати вже, добре?
Тобто, що це не є підставою для відмови, а хоча на цих запереченнях вони посилаються, що це є підставою для відмови згідно закону про доступ до публічної інформації. Запити відповіді, будь ласка.
То есть в других случаях, когда я сокращала имя, отчество, они все равно давали ответ.
Сокращенное имя, отчество и ответ.
Суд уточнює, це клопотання, так?
Да, клопотання про приєднання до матеріалів справи доказів на спростування заперечень, поданих відповідачем.
Я зрозуміла, все, більше нема клопотань.
Ні, нема.
Будь ласка, присаджуйтесь. Значить, шановні учасники процесу, тільки що перед початком судового засідання, на стадії, коли ми вернулися до клопотань, представник Ступак Лариси сказав, що будемо розглядати клопотання всі за одну схему. Так було. Суд вам роз'яснює, що кожне клопотання розглядається окремо.
Так.
І кожне клопотання, яке розглядається окремо, по мірі надходженості.
Так.
Так?
Так.
Отже, приступаємо до розгляду першого клопотання, яке поступило 25.02.2015 року. Це клопотання про те, щоб залучити у якості співвідповідача по вказаній справі виконавчий комітет Чопської міської ради і залишити відповідачем у справі Чопську міську раду, оскільки вимоги у позові стосуються Чопської міської ради.
Так.
Підтримуєте своє клопотання?
Так, ваша честь.
Треба вставати. Підтримуєте. Ваша думка?
Честь, ми заперечуємо щодо заявленого клопотання, оскільки залучення співвідповідачів або третіх осіб чітко унормовано процесуальним законодавством. І для цього повинні бути відповідно мотивовані підстави. Ми з таким клопотанням ще не знайомі, але в принципі бачу з візуального огляду, що там ніяких мотивів належних і достатніх, на нашу думку, не наведено. І більше того, процесуально підстав для залучення в якості співвідповідача в даній справі виконавчого комітету немає.
Дозвольте дати пояснення. Ваша честь, у своїх запереченнях Чопська міська рада, у своїх запереченнях, не у наших, а у своїх, посилається на те, що виконавчий комітет Чопської міської ради є окремою юридичною особою, так? І що виконавчий комітет Чопської міської ради є розпорядником інформації. І що позов має пред'являтися до виконавчого комітету Чопської міської ради. У зв'язку із поданням даних заперечень представниками Чопської міської ради, а також у зв'язку з тим, що одна із вимог, як я вже зазначав у своєму клопотанні, буде стосуватися зобов'язання належного розпорядника публічної інформації надати відповіді на поданий запит, виникла необхідність залучити у справу у якості співвідповідача саме виконавчий комітет Чопської міської ради.
Дозвольте, ваша честь.
На жаль, я не маю права перебивати сторони. В стадії клопотань я почула їхнє клопотання, вашу думку я заслухала. Нарадча кімната, будь ласка, завтра на 10 годину на оголошення. Нарадча кімната.
Зрозуміло? Зрозуміло.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Ще раз скажіть ваше прізвище.
Маркусі.